І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Отже, продовжуємо проходження гри Portal два. Так. Ми якраз у минулій серії вийшли з цієї кімнатки. Такий дуже великий такий, чи зал, навіть не зал. Якась, чи може купальня була, чи що. Так, ну туди нам не можна падати. Так, ну я так розумію, треба підійматися вище. Там якісь дверцята бачу. Ага, тут зачинено, так? Так, і що куди? Треба ще вище. Там можна портал поставити? Поставив? Ні, не поставив. Якось не попадає. Так, може тут походимо по цим перилам. Подивимось, що у нас є. До речі, капає. А, це сюди наверх капає. А, ось можна вилетіти звідти. Якщо впасти у портал. Достатньо буде висоти. Ага, і тут, я так розумію, звідси відбивати треба. Так, то тут треба, щоб туди наляпало. Ну, тут один портал можна поставити. Так, це тінь десь там вище знов щось капає теж. Треба подивитись, як може воно наляпати. Хе? Цікаво. Так, ну це туди наляпав. А якщо ось так буде? Долетить? А! Воно на що. Так, ну і тепер треба впасти, відіб'ємось і там підстрибнемо. Є. Так, що далі? Ага, нам туди. Треба якось піднятись вище. Caution. Сюди, мабуть, щоб наляпало. Чи що?
Так, ну тут паркан. Стіна, тут ми так не пролетимо. І тут ця решітка стоїть, вона ж не дарма стоїть. Правильно ж? Так. І що тоді? Ну, там не можна ставити. Чи може дійсно хай воно ляпає, чи що? Так, ну давайте, наприклад. А, воно ляпати перестало вже. А ця труба з гелем. Тут десь вона йде, йде, йде. А, вона зверху вже. А давайте спробуємо тоді просто вилетіти. Звідти, може, там щось побачимо, і можна просто буде синій портал. А, ну ось. Є портал. Все. Можна йти далі. Так, це... А, це нам дозволяє ставити портали. Ця рідина. Тільки треба її кудись. Ось тут, наприклад. Так, зараз наляпає. Треба ще кудись портали ставити, щоб поміняти. Так, чекайте. Не знаю, куди прибрати портал. А, я можу, якщо що, то виходити. І портали анулюються. А, от це все перекриває. А, і там портал, до речі, можна ставити. А, це зверху. То воно буде падати сюди, наприклад. Ось, ну нехай. Так, тепер я можу тут портал ставити.
Так. Чи це мені треба ось туди влетіти, так? Можливо, тобто розігнатись. Давайте спробуємо. Нехай воно так влетить. А звідки куди вилетіти потрібно? Наверх? А, все зрозумів. Тобто, якщо я, бачите, ось так стрибаю, і тут треба, мабуть, відбитися туди. Або ж, щоб воно так все заляпало, і я ось так влетів. А ні, так не влечу. Треба отак вище ставити. А, і все, цього достатньо. Ох, полетів. Так, і тут потрібно теж, щоб воно мені наляпало. Так, де синя? Ось, ось. А, воно відбивається. Якщо воно відбивається, тоді потрібно ось тут. Нехай воно проб'є. Тепер нехай тут. І синій ось так. Тобто все цього буде достатньо. Ні, мабуть, треба розігнати там швидкість. Зараз спробуємо. О, нормально. Крізь труби пролетів. А далі куди? Ох! Чекайте, який там помаранчевий стоїть. А, до речі, я там портал можу ставити. А, он воно як. Ну, нехай там все заляпає.
Ось туди тепер, так? Так, це звідти піднявся. Ох, як все під кутом. Ось, дивіться, під, під ноги, виходить. Так, і що? Ну, сюди я не можу. А, там є портал поставити. Ох, яка кімната. Так, це ось звідти піднялись. Це кодовий замок на дверцях, так, як завжди, зачинений. А, ось туди потрібно. А гелів тут ніяких немає, так? Ми можемо туди піднятися. Ні, ну там зачинено буде. О, тут, якщо що, можна брати розгін, щоб полетіти от звідти.
Wait, I've got an idea. That poster.
Ідея.
Go look at it for a second, would you?
Якого плакату? Цей?
Paradoxes. No A I can resist thinking about them. I know how we can beat him.
І що? Не буде казати, як можна його перемогти? А, це відчиняється. А мені звідси взагалі буде видно, чи мені треба стрибати? О, це під'єднується. Труби. І зараз тут якась рідина буде десь виливатися.
Так, це якраз звідти я можу дострибнути туди. А, тут навіть стрибати не треба, мені просто треба залізти. А далі що? Давайте спробуємо. Чи там буде кнопка для натискання? Ну і що? О!
If you can get me in front of him, I'll fry every circuit in that little idiot's head.
Кожний контур його безлюздій голові.
As long as I don't listen to what I'm saying, I should be okay. Probably.
Так, а куди це ми? Піднімаємось. Так. Щось якась велика установка на таких пружинах. Ага, туди ми пройти не можемо.
Okay, so it's not the most watertight plan to go confront an omnipotent power-mad A I with.
Що вже, зараз будемо з ним битись?
Still, it's a better plan than exploding. Marginally.
Все, вона закінчила говорити. Ага, і новий рівень. Ну, це зараз нові рівні будуть якісь. Іспити знов. Звичайні. Сверблячка.
For God's sake, your boxes with legs!
Куби з ногами.
It's, it's literally your only purpose. Walking onto buttons. How can you not do the one thing you're designed for?
Що зробити? Він має на увазі померти? Що він має на увазі? Чи він не з нами розмовляє взагалі?
Try to get us down there.
А.
I'll hit him with a paradox.
Warmer. Warmer. Boiling hot. Boil. Okay, colder, colder, ice cold. You're Arctic now. It's, you're, you're very cold. Very, very, very cold.
Думав, куби з ногами, то він про нас так шуткує.
Look, just get on the button! Oh, that's funny, is it? Oh, it's funny because we've been in this for twelve hours and you haven't solved it either, so I don't know why you're laughing. You've got one hour. Solve it.
Та я ж тут не пройду. Через скло не можу. Ага, ось, бачу. А, тут вистрибнути не можна. Тобто тут точно треба йти. Точно треба йти. Ох. На що так високо піднімати? Може, просто сходи б зробили б, та й все.
А, це якийсь попередній рівень. О, добрий вечір.
Solve his puzzle for him. When he comes back, I'll hit him with a paradox.
Так, а звідки він дивився? Звідси? Чого вони попадали всі? О. Вони не б'ються? До речі, сюди можна буде, якщо що піти. Так, ну добре він.
<laughs> Ah, yes! I knew you'd solve it.
Hey, moron.
Oh. Hello?
All right, paradox time. This sentence is false. Don't think about it, don't think about it, don't think about it, don't think about it, don't think about it.
Um, true. I'll go true. Yeah, that was easy. I'll be honest, I might have heard that one before though, sort of cheating.
It's a paradox. There is no answer. Look, this place is going to blow up if I don't get back in my body.
Uh, false. I'll go false.
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
Hold on. I thought I'd fixed that.
Warning. Reactor core is at critical.
There, fixed.
Зараз битися з ним будемо.
Hey, it is great seeing you guys again. Seriously, um, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect. And off we go.
Ну що, не туди, а де нам портали поставити? А, там прохід є. А тут... А, ми звідти вийшли, так? А, так, ми ж спостерігали. Ні, ми зверху дивились.
And off we go. You have no idea what it's like in this body.
Що ж, пішли.
I have to test all the time, or I get this, this itch, you know? It must be hardwired into the system or something. Oh, but I tell you, when I do test, <laughs> oh, man alive, nothing feels better. It's just us.
Якийсь інший противний став.
I've got to test.
Uh-oh.
So you're gonna test, and I'm gonna watch, and everything is gonna be just fine.
Warning. Core overheating. Nuclear meltdown imminent.
Shut up!
I think we're in trouble.
Тест.
Designed this test myself. It's a little bit difficult. You'll notice the moat area there.
А чим воно складне?
Very deadly, extremely dangerous. Eventually, it's uh, not at the moment, but we, I'm working on it, still working on it.
А, прірва з кислотою. Вона буде внизу.
Oh, yes.
Ох, який важкий рівень.
Oh, well done. <laughs> Oh, that's tremendous.
Він тільки один рівень вигадав. А що ось там? Туди не можна?
Yeah, you're not done yet, are you?
Ось така твоя доля.
Still got to get through the door. Need to get through the door there.
Oh, that felt <laughs> really good. Oh, here's an idea. Since making tests is so difficult, why don't you just keep solving this test?
Одне те саме.
Same one. And I can just, like, watch you solve it. Yeah, that, that sounds much easier.
Що, назад знову його пройти? А, ось.
Here we go. Now, do it again.
І що, просто по колу проходити?
And nothing. All right, can't blame you for trying. Okay, new tests, new tests. Gotta be some tests around here somewhere.
Чи туди все-таки потрібно?
Oh, here we go.
А, там відкрилося далі. Все-таки по колу не будемо проходити.
All right, so my paradox idea didn't work. And it almost killed me. Luckily, by the looks of things, he knows as much about test building as he does about logical contradictions.
Це зараз незабаром вже будемо з ним битися, виходить, чи що?
It's all right. Everything's good. I just invented some more tests.
О, дев'ятнадцять рівнів. О, а це що за...
This is one of my tests.
Not entirely, not entirely. Look at the word test there on the wall. That's brand new.
Його раніше не було. Так, і що? Нам треба куба. Це що за штука? Ух ти. Поїхали. Так, он ящик. Тут, тут можна портал ставити. І, наприклад, ось тут, да? А рухатись тут, в принципі. Ну, злізти звідси можна. Так, випустіть. А через неї можна ставити портал? А, можна. Так, але треба подумати, як вилізти. Я ж проти течії, по ідеї, не зможу пливсти. Так, не можу. Так, а! Ось. О. Бачу. Ну що, така твоя доля. Ну і тепер просто направити, виходить. Все, іди. Ну і мені доверху треба піднятись.
Oh, wow. <laughs> Well done. Seriously, both of you. Why don't I, why don't you two go on ahead, yeah?
Де вихід?
I'll just, I'll catch up with you.
Бачу.
Okay, so the bad news is the tests are my tests now, so they can kill us. The good news is, well, none so far, to be honest. I'll get back to you on that.
Коротше, новини, чесно кажучи, жодної. Нормально.
I'd love to help you solve the tests, but I can't. Sorry. You're on your own.
Та, в принципі, вони не такі складні.
Yeah, made this test myself out of smaller tests that I found lying around.
Ого!
Jammed them all together. Buttons, got funnels, bottomless pits are involved. It's got it all. It's got it all. Absolute dynamite.
Не точно це його шедевр. Так, ну можна ставити так, поставити так. І що це дасть? Це дасть те, що ми ось там з'явимось. Ну, давайте спробуємо. Оп. Тепер побачимо, що зліва. Тобто це треба ось там поставити портал синій, так? Оп.
Right, okay, this is taking too long, okay? I'll just tell you how to solve the test, okay? See that button over there, all right?
Чекайте, треба зрозуміти, що далі.
You just need...
And that's why I can't help you solve the tests.
<sighs> Never mind.
А що з ним сталося?
Never mind, solve it yourself. You're on your own.
Де куб? Де куб падає? Полетів? Це він. Це куб полетів? Ні? А, он де куб полетів, бачу. Це треба ось так. І коли куб буде на рівні, ну, дійде до кінця, поставити портал ось тут. Ох. Так, і дверцята відкриються ось там.
Oh, yes. Well done.
Thanks. All we had to do was pull that lever.
А, і ось там ми з'явились.
What? Well, no, you press the button.
I know we're in a lot of trouble and probably about to die, but that was worth it.
Вона тягне за якісь важелі і робить йому цим боляче. А як вона за них тягне?
I thought of some good news. He's going to run out of test chambers eventually. I never stockpiled them.
Не збирала?
I'm coming, coming, don't start yet, don't start yet.
Тобто це не вона створювала?
You are not going to believe this. I found a sealed off wing, hundreds, hundreds of perfectly good test chambers, just sitting there, filled with skeletons, shook them out, good as new.
Skeletons. Right, I guess I did stockpile some tests.
Ой, ну що ж ти накоїв?
Just as mementos, though.
And there we go. Be honest, you can't even tell, can you?
Ну і тут прірва, да.
Seamless.
Так, нам потрібно сюди. Звідти потрібно куба доставити. А де куб? А куб там. А ще на кнопку треба натиснути. Так, тоді перший портал тут. І нам потрібно ось туди. Пішли. Так, а де куб паде? А, і це назад можна буде повернутися, тобто там ставити портал, стрибати. І ось там можна буде зійти. Але спочатку треба зловити ящик, він зараз... Ну да, звісно. А якщо так... А, ну да. Це щось не те. Можна так спробувати. Ні, не там. Ось, і коли вже він дійде до, до правої частини, якраз навпроти себе ставлю портал. І ящик йде до мене. Добре. Ящик зі мною. Тепер ставимо там. Ну, от зараз треба буде зійти ось на кінці з цієї штуки. О, є. Так, а тепер треба якось постав... запхнути туди портала. Ой, не портала, а куб, де він? Ти ніколи на ноги не встаєш? Що, бикувати будеш? Так, добре, треба подумати, як тебе треба можна підняти. Це зависоко. А, так мені ж просто необхідно просто запхнути його. Сюди. Запхнули. Є. Тепер один портал там, а інший тут. Все. Є. А, це мені з ним потрібно було йти. От як невдобно получилось. А, він впаде ще. О, класно.
Чекай, та як я буду з ним ставити портал? Так, тоді спочатку синій, тепер помаранчевий.
Oh, here we go. Here it comes.
Знову злим буде.
Ah. Oh, disappointing.
Oh no, it's happening sooner than I expected. I'm sure we'll be fine.
Вона ще придумає якісь кроки наперед. Чи просто починає прикрашати правду, як вона так казала з самого початку.
It's probably nothing. Keep testing while I look for a way out.
Будь-що й у першій частині. Так, добре, на цьому серію завершуємо. Далі буде. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І віримо в З С У. Нехай щастить.